Так, це Chevrolet Aveo. Не Camaro, не Corvette. Aveo, але виглядає в рестайлінгу просто космос. 12 рік, 1.6 вже з вписаним газом. На автоматі та з пробігом 197 тисяч з'явилась в продажу в твоєму авто. Рівненька, на зимовій шиповій гумі, лінзована оптика, протитуманні фари. І давайте до салончику подивимося, що в ньому є. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, одразу нас зустріла сигналізація. Салон в чохлах, мультикермо, ось датчик газу, все є, виглядає все супер. Автомат, підігріви сидінь, кондиціонер та штатна медіа. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15% або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це сучасна рестайлінгова Авео, і це твоє авто.